Всім салют, з вами Українське ММА. Вже зовсім скоро UFC 298 та головна подія вечора – Алекс Волкановський проти Іллі Топурії. Нагадаю, Алекс йде після нокаута в бою зі Ісламом. Цей бій був 21 жовтня 2023 року, а вже 17 лютого 2024 він буде битися з Топурією. Тут є велике питання, чи відновився Алекс? Зі слів Волкановського, в нього був струс мозку. Але чому не взяти більше часу на відновлення? Та опонент непростий, небезпечний боєць з Іспанії грузинського походження, який на сьогоднішній день є непереможним. Він дуже небезпечний як в боротьбі, так і в ударці. Максимально універсальний боєць. Волкановський дуже ризикує цим поєдинком. Він міг би хоча б взяти набагато більше часу на відновлення і вийти з повною підготовкою, тому що я сумніваюся, що він відновився на 100%. І тут велике питання, як Волкановський буде тримати удари. Я не хочу нагнітати Волкановського, казати, що він старий, але коли чемпіони так програють, вони вже так не повертаються. Але Волкановському випав шанс розвіяти цей міф. Ну, ці моменти ми пояснили, тепер йдемо розбирати бій. Тут вже цікаво, до цього Алексу ніхто не міг залізти в голову, але схоже, Топурія зміг. На своїй сторінці Ілля написав, що він чемпіон UFC у напівлегкій категорії. І щось мені підказує, що це не на жарт розлютило чемпіона. Топурія не раз казав, що він з легкостю пройде Волк та відправить останнього на пенсію. На всі ці випади Волкановський відповідає. Спочатку він ігнорував, але тепер на кожний випад він намагається відреагувати і показати, що його це не турбує. Але, як ми бачимо, все ж Топурія, на мою думку, заліз в голову Волка. І мені чомусь це все нагадує противостояння Конора Макгрегора проти Жозе Алдо, коли молодий ірландець заліз в голову бразильцю, який не програвав 10 років. Волкановський програвав в UFC тільки Ісламу Махачеву, і то не в своїй ваговій категорії, а на категорію вище. Після такого нокауту сказати важко, як буде вказувати себе Волк з ментальної сторони, але зазначу, що Топурія буде намагатися вивести себе Волкановського. І в ментальності я виберу фаворитом саме Топурію. У нас тут по суті чемпіон, який 5 разів захистив пояс, встиг забратися на перший рядок pound for pound і навіть спробував стати подвоєним чемпіоном. У дивізіоні рівних йому не було, тільки бої з Максом були для нього конкурентні, і то третя зустріч вийшла в одну калітку. Останній бій був у напівлегкому, це захист проти Родрігеса, але вона була зовсім смішна. Вовк не дав Яїру нічого зробити, забив в третьому раунді, але тепер проти нього буде молода кров в лиці Іллі Топурії. В кардіо однозначно фаворит Вовк, він не раз бився в п'яти раунду, а якщо точніше, то постійно, і тут він однозначно фаворит.
Алекс дуже добре показав себе в бою з Ісламом. На старті зможе заблокувати спробу боротися і вкотре покаже свій чудовий захист боротьби. Тому якщо уявити, як Топурія йде боротися і кидає Вовка, дуже складно. А припустити, що він його ще й утримує і б'є зверху, це здається ніби казкою. Волкановський не любитель боротьби, але, як ми всі тепер знаємо, Вовк в цьому аспекті дуже хороший. І фаворитом в цьому аспекті вибирає саме Волкановського. Алекс Волкановський дуже сильний в стійці, це його стихія, це його сильна сторона. Якщо подивитись на лице Макса Іслама Ортеги, то ми зрозуміємо, що він дуже небезпечний в цій стихії. Він пресингує, по всім поверхах працює, йде вперед, б'є максимально прицільно. Для такого стилю має бути хороший бензобак, і він у нього є. Волкановський постійно робить маневри, зміщується, дуже складно передбачити, звідки він ударить. Удари в нього важкі, не сказати, що прям вирубає як Джордж Сміт, але потрясти цілому може. Та й Махачевим кілька разів прилітало у першому поєдинку. В цьому бою, ймовірно, буде дотримуватися свого стилю або навіть працюватиме більш обережніше, тому що він іде після такого сильного нокауту. Кажуть, після такого нокауту потрібно відновлюватися півроку, мінімум, і не тренуватися взагалі. А він менше ніж через 4 місяці проти максимально сильного претендента. Топурія дуже вибуховий боєць, робить акцент на бокс, теж любить тиснути, обрізати кути, затискати і добити чисто в боксі. Швидкість дозволяє Топурі розбивати опонента навіть одною рукою, або гострим лівим джебом, або жорстким правим кросом. Фаворитом в ударній техніці я виберу Ілью Топурію. Він набагато краще себе покаже, ніж Єрі Родрігес в ударці. Він зараз молодий, він голодний, а Алекс йде після нокаута, тому в ударки виберу саме Ілью. Волкановський хоч і йде після нокаута, але в тому самому бою за 10 днів він вийшов і показав непоганий бій, хоч Махачев його і перебивав, хоч Махачев ідеально працював з клінча, він дуже гарно себе показував, він захищався від переводів і все. І якби не той злощасний хайкік, я б подивився на розвиток подій. Хоч і думаю, що Махачев би все одно виграв. А Топурія ні з ким не бився, окрім Еммета. Я б дуже хотів би подивитись його поєдинок з Максом Холлоуеєм, але Макс буде битися з Гетж. До речі, протискайте лайк, якщо ви теж хочете цей поєдинок побачити. Основний мій посил в тому, що Топурія ні з ким не бився із топ-5. Наприклад, я б хотів би подивитись на його поєдинок проти Мовсара Євлоєва, тому що Мовсар Євлоєв, можливо, майбутній чемпіон UFC. Також ми не бачили його проти бійців по типу того ж самого Холлоуея, Родрігеса, і багато почали відразу списувати Алекса. Топурія не проходив жорсткої перевірки, хоча Мовсар Євлоєв проходив перевірку з Арнольдом Алленом. Там був складний поєдинок і справжня війна. Але я розумію, чому UFC дали йому відразу титульний бій. UFC знає, що він дуже добре продасться. На мою думку, якщо Волкановський не відлетить в нокаут в перших раундах, то він зможе перебивати Ілью Топурію, нав'яже свій темп, почне, можливо, переводити, комбінувати ударку з боротьбою. Хоча, скоріш за все, він буде працювати саме в стійці.
Так от, якщо голова Алекса буде нормально, як завжди, тримати удари, то він зможе нав'язати свою гру та забрати поєдинок рішенням. Фаворитом в цьому поєдинку я вибираю Олександра Волкановський. Волкановський ще може пару раз захистити титул, хоча його пік уже скоро пройде, його голова вже не так тримає, але поки що він чемпіон. Я не бачу, щоб Ілля Топурія, окрім нокаута, його якось фінішував. Так, можливо, він буде в партері щось намагатись робити, але Волкановського дуже хороший захист. Скоріш за все, Топурія ще молодий боєць, і ще він до кінця не підійшов до свого піку. Тому це буде бій, коли Волкановський проведе урок по вихованню Іллі Топурі. Але все залежатиме тільки від Алекса та здоров'я Алекса. Так я ставлю цей поєдинок 50 на 50, тільки трішечки роблю Алекса фаворитом, тому що в нього поєдинки були покращені, ніж у Топурі, і в нього опоненти були набагато складніші, ніж у того ж самого Топурі. Сподіваюсь, що це буде війна. Сподіваюсь, що Алекс не відлетить, тому що я цього чувака полюбив. Цей чувак в бою з ісламом дуже гарно себе показав. Я бажаю йому здоров'я. Ну а з вами було Українське ММА. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте це відео, створюйте ідеї для відео, буду вдячний. Всім до зустрічі, друзі!